Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний, він має свій початок у часі, отже, у нього є кінець. Спочатку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розтягнув матерію, мов тонку тканину, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – час. Сьогодні науковці кажуть, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна. Вічний тільки Бог. Він нематеріальний. Бог є дух, і він перебуває над часом. Також матерія не може бути нескінченною. Космологія вчить, що Всесвіт має край. Якби ви подорожували у просторі зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду протягом ста мільярдів років, то зрештою ви прибули б до місця, за яким не існувало б матерії. Біблія називає це третім небом. Перше небо – це атмосфера навколо Землі. Друге небо – це космос.